Доброго дня, малята! Сьогодні у нас малювання. А щоб дізнатись, що ми будемо малювати, відгадайте загадку. Круглі-круглі коліщатка, їдуть у візочку звірятка. Їде візочок, чух-чух-чух, захопило навіть дух. Ось такий гарний візочок сьогодні ми будемо з вами малювати. Але спочатку нам уважно потрібно роздивитись наш візочок. На яку фігуру схожий наш кузов? Правильно, на прямокутну. А якого він кольору? Вірно, він червоного кольору. А тепер давайте уважно подивимось на наші колеса. Якої вони форми? Правильно, колеса круглої форми. А якого вони кольору? Так, колеса блакитного кольору. А ще у нашого візочка є ручка. Наша ручка, так само, як і кузов, схожі на прямокутник. Ну що, візочок розглянули, тож будемо малювати. Для малювання нам знадобиться водичка, пензлик, серветка, фарба коричнева, блакитна, жовта, червона та аркуш паперу. Але спершу давайте зробимо пальчикову гімнастику. Слухай уважно, дивись та повторюй рухи. А ці пальчики гуляли, а ці пальці щось збирали. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. З мізинцями доторкнулись, обнялись і загорнулись. Молодці! Давайте ще разочок спробуємо. А ці пальчики гуляли, а ці пальці щось збирали, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. З мізинцями доторкнулись, обнялись і загорнулись. Ну що, беремо наш пензлик та вмочимо його в водичку, зайву вологу прибираючи. Вмочуємо пензлик в коричневу фарбу. Та, відступаючи зліва направо, будемо малювати нашу доріжку. Ось таку доріжку намалювала я. Тепер виймемо наш пензлик та будемо малювати наш возик. Вмочуємо пензлик в червону фарбу. Відступаючи від нашої доріжки, щоб помістились колеса нашого возика. Ставимо зліва направо наш пензлик і ведемо.
Ось ми намалювали нижню лінію нашого возика. Відступаючи від нашої нижньої лінії, будемо малювати верхню. Вмочимо наш пензлик в червону фарбу, ставимо наш пензлик і ведемо зліва направо. А тепер будемо з'єднувати. Вмочимо наш пензлик в червону фарбу і тепер зверху вниз будемо малювати лінію, яка з'єднає верхню лінію з нижньою. Це буде наша висота нашого прямокутника. А тепер з'єднаємо цю лінію. Ось такий прямокутник ми намалювали. Тепер нам потрібно замалювати його всерединці. Мочимо наш пензлик в водичку та в червону фарбу. Однією лінією будемо замальовувати наш прямокутник зліва направо, ведучи нашим пензликом. А поки чекаємо, коли висохне кузов нашого візочка, вимиємо наш пензлик. А тепер будемо малювати колеса нашому візочку. Мочимо водичку пензлик та в блакитну фарбу. Ставимо крапочку і від неї будемо малювати наші колеса. Ось таке колесо намалювала я. А тепер покажу, як нам його замалювати. Набираємо пензлик з фарбою та зліва направо будемо замальовувати. Таким самим чином намалюємо і друге колесо. Вимиваємо наш пензлик. І наостанок нам залишилось домалювати тільки ручку нашого візочка. Беремо наш пензлик та вмочуємо його в водичку. Потім в жовту фарбу. Ставимо наш пензлик та ведемо вверх. І домальовуємо ручку, за яку будемо його брати. Ось такий візочок намалювала я. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!